Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це програма «Правда не посередині», у якій ми говоримо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про екстрасенсів, тарологів, астрологів та інших людей, які нібито зазирають у майбутнє та дають нам відповіді на важливі запитання. Наприклад, про те, коли закінчиться війна, у якому місті безпечно та чи буде ядерний удар. І так, правда тут зовсім не посередині. Відкриваю новини і бачу, що всі обговорюють ядерну загрозу. То росіяни знову вдарили по Запорізькій АЕС, то Медведєв вчергове лякає ядерним ударом. Як розібратися, чи варто дійсно боятися? Чи це все пусті прогнози? Піду запитаю у Гугла. О, так тут астрологи та тарологи уже відповіли на це запитання. От хто дійсно знає, що буде. Щоб не пропустити нові відео, підпишіться. Тут ви завжди знайдете корисне про інформаційну гігієну. Емоції вбік, я хочу розібратись. Я регулярно слухаю прогнози гадалки, вона дивиться у скляну кулю і щотижня розказує, що нас чекає. Так от, все збувається. А вчора я натрапила на пророцтво Ванги, його тільки недавно розшифрували. Там вона все передбачила, що прийде до влади зелений король і буде велика біда. А ви кажете, не вірите, є люди, які знають більше за простих смертних. З іншого боку, наука не визнає надзвичайних здібностей екстрасенсів, спростовує прогнози тарологів і заперечує, що астрологія – це наука. Все складно, а правда десь посередині.
У ситуації невизначеності, незрозумілості, складних втрат, складних речей, таких втрат, болю, ми звертаємося до якихось містичних моментів. Та у нас тут інколи, навіть якщо ми не є такими прямими представниками містичного мислення, у нас вмикається це містичне мислення. Ти одразу починаєш собі казати, та за що? Та? Я зараз без жодної іронії кажу. От згадайте кожен і кожна з вас, хто зараз мене слухає, скільки разів ми собі ставили це запитання, та за що? Це питання, яке не має відповіді, тому що ні за що. Тому що світ не побудований лінійно на причиново-наслідкових зв'язках. Та? Світ не лінійний. Не завжди тебе доганяє твоя карма. Інколи карма того, кого б хотілося, щоб вона догнала, вона не доганяє. Так? І взагалі світ складний. Система складніша, так? Але ми бачимо це лінійно. Я зробила, не зробила, сталося. Зробила, не зробила, сталося. Насправді не так, але це магічне мислення. І будь-які астрологи, тарологи, інші ворожки, вони задовольняють нам цю потребу.
Невизначеність – це стан, в якому людині дуже дискомфортно. Ми не любимо невизначеності. Ми любимо, коли в нас є строки, коли в нас закінчується робочий день, коли в нас відпустка, коли ми поїдемо до бабусі або там до дітей, коли в нас є якісь межі, за які ми когось не пускаємо або за які ми самі не виходимо. Справа в тому, що війна і туман війни – це природа, яка поза нашим розумінням, вона для нас є дискомфортною. І через це нерозуміння і медійники, і просто цивільні люди, і люди, які блогери, які публікують контент в Тіктоці, на Ютубі, які дивляться новини. Просто люди, які не втаємничені абсолютно ні в жодні процеси. Їм незручно, вони вимагають якоїсь визначеності. І через цю вимогу визначеності вони починають читати ті джерела, слухати ті джерела, які дають їм якусь визначеність. І отут нас чекає пастка. Як тільки нам починають давати якісь орієнтири, це означає, що з одного боку, можливо, нас хтось хоче врятувати від цього дискомфорту, від невизначеності. З іншого боку, можливо, нас таким чином обманюють.
Я просто прошу до астрологів, додавайте когось, хто має експертизу. Що таке експертиза? Це яка-небудь освіта, кілька освіт, знання, робота попередня, яка дає право цій людині забирати ваш час. Та? От ця людина забирає купу вашого часу. На основі чого? Запитайте себе, вона забирає купу вашого часу. Де оці підтвердження? Я тут не лише про дипломи, я й про досвід, я й про якісь інші речі, які дають підстави цій людині щось говорити. Чому важлива, наприклад, освіта і попередній досвід? Тому що це дає нам методологію аналізу. В науці дуже важливо розуміти, на основі чого я аналізую. Та? От в біології одна методологія, припустимо, там в соціальних науках чи соціально-поведінкових науках трошки інша методологія. І от людина, яка має якусь із цих освіт, вона у сфері своєї компетенції може щось проаналізувати. Астролог, звісно, він має тільки з вищими сферами зв'язок, тому у нього така методологія, ну, така скорочена.
Так склалося, що людина краще сприймає сторітелінгові такі історії. Сторітелінг – це розповідання історії, особисті розповіді, приватні, можна таки сказати, історії, аніж якісь сухі цифри, статистика або якісь інституційні речі. Ну, насправді це природа блогінгу, блогосфери, Ютубу і так далі, коли ми бачили, як абсолютно, там, можливо, непрофесійна людина, але збирає численні перегляди, на відміну від якихось дуже розумних медіа, які хороші і якісні, розумні тексти пишуть.
Я просто раджу брати якісь твердження, особливо брати якісь прогнози і дивитися, через місяць-два здійснилося чи ні. Здебільшого воно не здійснюється. Не говорячи про конкретні імена, мені здається, що Що все одно головним джерелом має бути офіційна інформація або ті журналісти, репортери, які перебувають всередині подій. От. А блогери, які сидять за океаном, ну.
Зрозумійте, що з астрологами ви маєте якийсь емоційний момент і емоційний зв'язок, а знання все ж таки ви спробуєте інформацію та діставати у тих, у кого вони є.
Та ще ті експерти знають, як їм взагалі вірити. От астролог Влад Росс передбачив і війну, і коронавірус. Правда не посередині, правда в тому, що ми хочемо отримувати відповіді на важливі для нас запитання, особливо в умовах нестабільності. І саме в цей час зростає попит на послуги провидців майбутнього. Це добре знають на Росії та використовують їх як інструмент для маніпуляцій, задурюючи голову і своїм громадянам, і нам. Так, 5 березня російський астролог давав прогноз про швидке закінчення спецоперації. Вона мала закінчитися на початку квітня, і все мало вирішитися абсолютно добре для Росії. Астрологи та екстрасенси наносять шкоду не тільки транслюючи відверто пропагандистські меседжі, а й даючи хибну надію. Два найпопулярніших вектори їхніх прогнозів – це коли закінчиться війна і коли помре Путін. І на завершення нагадаю, що вже кілька років існує премія в 1 мільйон доларів, яка буде виплачена людині, яка підтвердить свої надприродні здібності в умовах коректно поставленого експерименту. Але досі жоден претендент не зміг отримати ці гроші. І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які уже стали спонсорами нас на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось дане відео, поширте його у соціальних мережах. Давайте разом формувати інформаційну гігієну українців. Дякую, що дивилися до кінця, і до скорої зустрічі!